Доброго здоров'я, пані і панове, мене називають Микола Вересень. Сподіваюсь, в неділю я ненадовго вас затримаю. Але просто привернуло те, що мою увагу, це перейменування аеродрому в місті Волгоград. От я не знаю, що перейменували, або аеропорт імені Сталіна, або аеропорт імені Волга... Сталінграда. Ну, коротше, щось пов'язане зі Сталіним. І там така студентка підійшла до президента Росії Путіна і сказала, що от, значить, давайте, дякуємо, що ви нас перейменовуєте, це так прекрасно. А Путін демократ, який демократ? Він сказав, ну, треба порадитись з народом, з народом Волгограда, треба провести опитування. Ну, він зазвичай проводить опитування, всі, всі опитування показують, що він завжди правий. Ну, це така, така вдача у нього. Ну, коротше, це про цінності. Насправді, це питання про цінності. Які цінності? Ви знаєте, росіяни кажуть завжди, у нас традиційні цінності, традиційні цінності, тому ми от такі окремі, ми, ми не схожі ні на кого, ми такі прекрасні, а у вас це не традиційні ці-, цінності. Ну, і це дуже просто розв'язати це питання, цю загадковість. Що є для населення, для влади, для еліт цінністю? Для російської влади цінністю є держава. Якщо коштом десятків мільйонів людей держава зміцнюється, то це хорошо. Якщо держава дбає про громадян, а міць свою не зміцнює, це плохо. Тому треба просто завжди дуже, дуже прості речі. Та, дійсно, Сталін там ядерну бомбу вкрав у американців, там наробив багато танків, захопив там пів Європи е, і так далі. І Москва керувала і Прагою, і Варшавою, і Східним Берліном, і, і ким тільки вона не керувала. І свого часу і Пекіном вона керувала. Коротше, всім вона керувала. Ето хорошо. Те, що при цьому люди жили в злиднях, в жасі, в розстрілах, в катуванні, в тортурах, це нікого не обходить, і що таких людей були не десятки, не сотні, не тисячі, не десятки тисяч і не сотні тисяч, а мільйони, це нікого не обходить, це, значить, хороша держава. От. Як американцям вдалося ядерну бомбу зробити і людей нагодувати, це велика загадковість для, для росіян. А, і як Західна Європа всі, все життя післявоєнне, ну, після відбудови повоєнній якось так жила, що і хліб був, і до хліба було, і квартири будувались, і купувались, і розташовувались там люди, це незрозуміло.
От. Але це дуже важливо розуміти, що для росіян, не для Путіна, не для еліти, а для росіян жила бы страна родная и нету других забот. Є така пісня. А, я, а най, найкраща пісня, приспів, який був, лунав кожне перше травня і кожне сьоме листопада, якщо хтось пам'ятає, це день річниці жовтневого перевороту в Росії, в Петрограді. И где бы, увага, и где бы ты ни был, и что б ты ни делал, пред Родиной в вечном долгу. Уявляєте собі, ти можеш поїхати в Австралію, в Нову Зеландію, на острів Пасхи. Ти можеш бути тричі героєм Радянського Союзу і двічі героєм соціалістичної праці, десь десятичним героєм Радянського Союзу. Все равно ты перед Родиной в вечном долгу. Где бы ты ни был, что б ты ни делал. Тому є родина, і заради цієї родини я буду жити дуже хірово, але у мене буде десь там за рогом ядерна бомба, і я буду всьому людству погрожувати. І це є цінність російська, на відміну від цінності не російської, я би навіть сказав антиросійської, тому що ця цінність не береже людину, ця цінність антигуманістична, ця цінність антилюдська. Тобто людина є знаряддя для держави. Не держава. Первісно держави почали виникати, коли це було знаряддя для людей. От, створювалися суди, створювалися якісь віче, створювалися якісь парламенти, що зробити. Це не завжди був такий прямий, красивий шлях. Через дуже великі проблеми, через запровадження рабства, через скасування рабства, через це, через це, через заборону тортурів, заборону кари смерті і так далі. Все це прийшло до сьогоднішнього дня в усьому світі, окрім Російської Федерації, де, значить, воно навпаки залишається десь на рівні сімнадцятого сторіччя, коли дійсно так і було. Людина – знаряддя для держави. От. А, або там для свого графа, або для свого короля, або, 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 або. Ну і зараз вони всі працюють заради держави, ну і уособлення держави – це Путін, ну і зрозуміло, що вони заради цього працюють. Цікаво було би послухати цю дівчину, де її прадід, чи він часом не загинув в Сибіру десь, де її прапрадід, чи він теж не загинув, чи в якихось атаках Другої світової війни, коли просто голоруч бігли вперед, і там треба було цю гвинтівку у німця відібрати, який стріляв з цієї гвинтівки, і потім бігти знов вперед. Коротше кажучи, цікаво було б це дізнатися. Ну, у Росії, да, Росі, как это? У ней особенная стать, в Росію можна тільки вірити. Коли е, дружина людини, яка загинула на українському фронті, підходить е, Підходить до Путіна і каже: я удова, у мене чоловіка вбито, спасибо вам, Владимир Владимирович. Спасибо, що моего мужа убили. Ну і знов таки, це ж не була навіть колись дуже давно, я коли читав лекції ще в різних учбових закладах, мене спитали, це був початок перестройки, коли якби багато стало більш доступного, і мене спитали, хто гірше, Ленін или Сталін? І я, е, хто гірше, Сталін или Гітлер? Ну, хто та, краще? Я кажу, це таке дивне запитання, воно, можливо, тільки в Радянському Союзі тоді я сказав, тому що, ну, ну як ми поміряємо, ця людина вбила трьох людей, а ця людина вбила в чотирьох людей. Так ця друга людина, значить, на двадцять п'ять відсотків гірша, ніж ця перша, яка тільки трьох вбила. Ну, так, так не міряється. От. І, але я тоді знайшов відповідь, і зараз скажу вам її, дуже проста. Гітлер краще. Чому? Тому що Гітлер ще в своїй основній праці «Майн Кампф», «Моя боротьба», написав, кого він не любить, кого він любить, що треба робити і так далі. І у тебе був час, ну, теоретично, очевидно, що я кажу зараз цинічні речі, сховатися. Якщо ти єврей, ти мав поїхати в Швейцарію, потім у Францію, потім в Америку, ну, кудись ти мав, мав можливість е, втікти. А якщо ти ром, ну, цигани, як називають, якщо божевільні, тебе можна було як так сховати чи так. Тобто якісь шанси, тобі шпарини були відкриті, щоб щось зробити. А, тому що він написав це в двадцять другий, двадцять четвертий роки, а до влади прийшов тільки через десять років, в тридцять третьому. І, а у Сталіна все було навпаки. Тобто Гітлер, попри його садизм, він чесна людина. А Сталін, попри його садизм, ще й нечесна людина. Всі люди брати, всі нації рівні, ми всіх любимо, всі молодці, ми, ми нікого не ображаємо, тільки ображаємо, ми нікого не ображаємо, тільки переселяємо кримських татарів, тільки переселяємо кримчаків, тільки переселяємо чеченців, інгушей, всіх в якісь жахливі умови, і десять діб кудись в Сибір везуть, і вони помирають половину по дорозі, а потім там ще на місці помирають, і так далі, і так далі. Але це дружба народів, да, і все. Ми ніколи не агресивні, ми нікого не нападали, тільки нападали один раз, другий раз, третій раз, четвертий раз, п'ятий раз. На всі навколишні території нападали, але ми дуже великі інтернаціоналісти, ми не нападаємо. І оця брехня, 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 тому так от виходить. І так і в сьогоднішній Росії. Ми ні на кого не нападали, це така, це українці самі бомбардують Маріуполь, ми ні на кого не нападали, ми нічого. Ми хочемо дружби, ми ні на, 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 на що не зазіхаємо і так далі, тому подібне. О, тому Скажу ще раз те, що я вже казав, у мене там ще багато думок виникло, я не хочу вас перевантажувати в недільний день або вечір, залежно, коли це ви побачите. Але просто майте на увазі, що традиційні цінності – це коли всі люди служать державі, всі, всі люди дбають про державу. Причому держава в такому разі не дбає про людей. Та? Це рух однобічний, в один бік. Та? А, а, а в цілому світі все є взаємним. Держава мусить, зобов'язана дбати про людей, а люди мають висловлювати свої побажання, платити податки, казати, ми це хочемо, це не хочемо, нам підходить, нам не підходить і так далі, і так тому подібне. Тому Україна в цьому більш цивілізована, очевидно, ну тому що безліч недоліків, безліч недоліків. Але все одно є, як я казав, шпарини для того, щоб знайти якусь справедливість. Хоча, з іншого боку, справедливості в світі досі ніде нема. Отакі роздуми. Недільні роздуми. Я з вами прощаюся. Дякую вам сильно за увагу. Бажаю перемог всеосяжних, маленьких, великих, середніх і головної перемоги нам всім над нашим головним ворогом, який називається Росія. На все добре, пані і панове.